Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на дві тисячі двадцять третій рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Замовляй на Family крапка U A або за номером на екрані.
У вівторок, сьомого лютого, на заході країни сніжитиме, без опадів лише в Ужгороді. Температура від мінус дев'яти нічних підніметься до нуля вдень. На півночі та у центрі хмарно, в Києві, Чернігові, Вінниці та Житомирі за прогнозами синоптиків пройде сніг. Від мінус дев'яти вночі до мінус двох вдень. У Криму та Херсоні сніжно, над Одесою та Миколаєвом мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від нічних мінус восьми до мінус одного вдень. Над Харківщиною ясно, в решті областей східного регіону за прогнозами синоптиків має бути хмарне небо. Нічна температура від мінус десяти, денна до мінус трьох. На заході переважно ясно, але у Львові, Хмельницькому та Івано-Франківську на небі буде присутня невелика хмарність. Температура повітря від мінус чотирнадцяти прогріється до плюс одного. Хмари на небі на території півночі та центра триматимуться цілий день, але в Кропивницькому та Вінниці цього дня ясно. Вночі від мінус десяти, вдень до мінус двох. Хмарна погода та сніг чекають на одеситів та кримчан. Миколаїв та Херсон цього дня без опадів. Від мінус семи нічних до нуля вдень. Хмарно з проясненнями в середу на сході, але над Запоріжжям та Дніпром має бути ясне небо. Температура вночі від мінус дев'яти, вдень до мінус двох. Четвер буде ясно в Чернівцях, Ужгороді та Івано-Франківську. В решті областей західного регіону хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі – мінус дев'ятнадцять, найвища вдень – нуль градусів. На півночі та у центрі хмарна погода протримається цілий день. Лише у Кропивницькому ясне небо. Температура в регіоні від мінус десяти вночі до мінус одного вдень. На півдні України ясна погода, але над Кримом цього дня має бути хмарно. Температура коливатиметься від нічних мінус восьми до нуля вдень. У четвер, за прогнозами синоптиків, на сході країни має бути мінлива хмарність по всій території регіону. Нічна від мінус одинадцяти, денна до мінус одного.